Усім привіт! Це гороскоп на березень 2024 року для дів. В цьому гороскопі не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. З 1 по 4 березня діятиме напружений аспект між Венерою та Ураном, через що будуть задіяні ваші 6 та 9 доми гороскопу. Через це можливе виникнення неприємних, непередбачуваних ситуацій, зриви планів, особливо стосовно вашої роботи або ж вашого здоров'я. Також можуть виникати якісь неприємні і неочевидні обставини. З 3 по 5 березня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, завдяки чому дуже вдалими будуть будь-які поїздки, в тому числі робочі поїздки, відрядження, і також комунікації, підписання документів, якісь офіційні звернення, купівля-продаж будь-чого, і особливо транспортних засобів і засобів зв'язку. І також вдалим буде початок навчання в цей період, і, можливо, ви навіть познайомитеся з людиною, яка знадобиться вам в вашому майбутньому, тому побільше спілкуйтеся поблизу 4 березня. З 8 по 10 березня діятиме напружений аспект між планетою війни, агресії і зброї, це Марс, та планетою несподіванок, це Уран. Коли діють подібні аспекти, я вважаю своїм обов'язком попередити про потенційну небезпеку. А ви вже самі вирішуєте, що робити з цією інформацією далі. Хтось прийме рішення ховатися в бомбосховище під час повітряної тривоги, хтось застосує правило двох стін, а хтось не живе в умовах війни і тому для них буде актуальнішим триматися подалі від агресивних людей і також самим намагатися не агресувати. В будь-якому разі цей аспект справді несе потенційну небезпеку, особливо з боку зброї, будь-яких металевих предметів і також вибухонебезпечних речовин чи предметів, і також можуть виникати якісь непорозуміння, конфліктні ситуації, сварки, бійки чи аварії. А вже ж панікувати не слід, ви просто будете попередженими і тому в разі чого будете діяти більш виважено та обережно. І в ці ж дні з 8 по 10 березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, і через що виникне можливість активно заявити про себе свої думки і переконання. В вашому випадку добре буде, якщо ви озвучите вашому партнеру якісь ваші побажання чи ваше бачення ваших стосунків. І також це буде час несподіваних можливостей для тематики партнерства. Можливо, ви шукали партнера по бізнесу, то Поблизу 8-10 березня є великі шанси зустріти його або ж провести перемовини з вашим потенційним партнером по бізнесу таким чином, щоб схилити його на свій бік. 8 березня відбуватиметься з'єднання Меркурія із Нептуном в знакові Риб, через що ми будемо дуже романтичними, дуже чуттєвими, але наш мозок буде в буквальному сенсі відпочивати, він буде таким затьмареним, наші принципи будуть дуже поблажливими, поступливими, нами буде легко зманіпулювати. І тому в зв'язку з цим краще відкласти на інший якийсь день прийняття важливих рішень і не давайте також ніяких обіцянок 8 березня. Навіть якщо вам буде здаватися, що ваші почуття дуже глибокі і вони ніколи не зміняться, тому що їхня глибина величезна, все рівно краще відкладіть прийняття важливого рішення і обіцянку на інший день. Якщо ж ви є творчою людиною і за родом вашої діяльності вам потрібно звертатися до своєї чуттєвості або ж грати на емоціях інших людей, то це буде просто таки ваш час. 10 березня на небі зійде молодик в знакові Риб. Це ваш сьомий дім гороскопу, і це сфера партнерства і стосунків будь-яких, як романтичних, особистих стосунків, так і партнерських. У зв'язку з цим поблизу 10 березня на вас може чекати якийсь новий проект з вашим новим партнером по бізнесу, по роботі, або ж ваші особисті стосунки будуть зазнавати якихось змін. Можливо, вони у вас з'являться, якщо раніше у вас їх не було. Якщо ви вже в стосунках, то на вас може чекати якась важлива розмова, або ж ваші відносини вийдуть на інший рівень. Ви можете з'їхатися жити разом, отримати пропозицію про те, щоб одружитися, або ж це можуть бути і навіть рішення щодо того, щоб переформатувати ваші відносини. 10 березня відбудеться перехід Меркурія в знак Овна, а це ваш восьмий дім гороскопу. Восьмий дім – це сфера фінансів, проте не тих, які ви заробили своєю працею, а ті, які прийшли до вас з якихось інших джерел. Це можуть бути і виплати від держави, від страхової агенції, і також це можуть бути ті фінанси, які ви отримуєте в спадок. І це також відносини ваші з податковою, і ще це тема інвестування і будь-яких пристрастей. Тому з 10 березня вир ваших думок, фокус вашої уваги і тема для комунікування змістяться саме в цьому напрямку.
Ви можете цікавитися темою інвестування, можливо, будете збирати якусь інформацію, потрібну вам для того, щоб інвестувати, чи для того, щоб отримати якісь виплати. Також ви можете займатися збором необхідних документів для того, щоб оформити страховку чи набути право на спадщину. 12 березня відбудеться перехід Венери в знак Риб, а це ваш сьомий дім гороскопу. Це сфера стосунків і партнерства. І входження в цю сферу Венери, планети романтики та гармонізації, означає, що ваші стосунки отримають шанс на покращення. Це буде хороший гармонійний період у вашому житті між вами та вашим партнером. Якщо у вас немає стосунків і для вас актуально почати нові стосунки, ви можете скористатися цим періодом. Якщо ж ви вже у відносинах, то на вас може чекати якесь приємне спілкування чи приємні якісь матеріальні подарунки від вашого партнера. 17 березня відбуватиметься з'єднання Сонця з Нептуном. Нептун – це планета ілюзій, обману, брехні і шахраїв. І до того ж це з'єднання відбуватиметься в знаку, який і керується Нептуном, це знак Риб. Тож не просто так призначені президентські вибори саме на цей день в сусідній державі. Це зроблено для того, щоб було легше маніпулювати, обманювати цілі маси людей. І це доволі таки сильний, потужний аспект, який діятиме, точніше відчуватиметься вплив його дії з 13 по 23 березня. І в цей час ми будемо дуже чутливими і дуже буде сильною наша інтуїція. Проте мозок наш буде доволі таки затьмарений, ми будемо некритичними і ми не зможемо наповну реалізовувати себе. І тому краще відкласти на інший день якісь спроби самопрезентації або презентації своїх ідей. Якщо ж ви все ж таки хочете достукатися до когось або донести свою позицію, то апелюйте до емпатії та чуттєвої сторони питання. 20 березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна. Це знак рішучості, першості, старту. І він бере свій початок від дня весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день весни. Споконвіку наші пращури відзначали в цей день початок нового року, початок весни. І тому це свято є питомо українським, не запозиченим в інших народів. Звичайно, наше відео не про те, щоб розказувати про традиції і свята, але я вам дуже раджу глибше дізнатися про цей день, про це свято, для того, щоб краще відчувати свій зв'язок із своїм корінням. Перехід Сонця в знак Овна, в знак початку нового астрологічного кола, ознаменується переходом і в ваш восьмий дім гороскопу, як ми говорили, це тема фінансів і інвестування та пристрастей. Як бачите, загалом цей дім, восьмий дім, є найактуальнішим для вас в березні місяці. У зв'язку з цим вказана тематика стане для вас ще більш актуальною, ви будете ще більш зорієнтовані на тему фінансів, інвестування, можливо, з податковою будете розбиратися, з податками і з страховою, а також, можливо, в вашому житті заварують якогось роду пристрасті. 21 березня відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурну в знакові Риб, це ваш сьомий дім гороскопу. І це означає, що вам доведеться або ж захочеться обмежити себе в якихось задоволеннях чи примхах для того, щоб отримати певний результат. Скоріш за все, цей результат буде стосуватися ваших партнерських відносин. Також це період, коли ви зможете тверезо побачити ту життєву ситуацію, в якій ви опинилися, і проаналізувати ваше особисте життя чи ваші партнерські стосунки, наприклад, з вашим партнером по бізнесу. Тобто чорним по білим побачити, що правильно ви робите, або що правильно складається, а що вас не влаштовує. Проте, навіть якщо ситуація, яку ви побачите, буде не досить приємною і буде більш схожою на холодний душ, не поспішайте тягнутися за рожевими окулярами і поглинати в звичний для вас паттерн реагування на життєві обставини. Побудьте з цими емоціями, новими усвідомленнями. Це необхідно для того, щоб приймати рішення стосовно різних сфер вашого життя чесно, в першу чергу для вас самих. І в цей же час, з 20 по 22 березня, діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, що дасть можливість здійснити перші кроки в напрямку шостого дому гороскопу. Це дім вашого здоров'я, тому, можливо, ви почнете дотримуватися здорового способу життя з цього часу. 22 березня Марс перейде в знак Риби, тобто ваш сьомий дім гороскопу, сфера особистого життя, стосунків і партнерства. Тому з цього часу ваша активна діяльність, бурхлива зацікавленість буде розгортатися навколо особистого життя та партнерства. Ви можете проводити активно разом час з вашим партнером по життю, або ж проводити якісь переговори стосовно вашої партнерської участі в бізнесі, наприклад. Проте Марс – це також планета конфліктів, тому ситуація може скластися таким чином, що в вашому житті буде більше конфліктів з вашим партнером по життю чи по вашій роботі по бізнесу. 25 березня відбудеться повня і заодно і затемнення місяця в знакові Терезів, тобто в вашому другому домі гороскопу. Це сфера фінансів, матеріальних ресурсів, будь-яких надходжень, до речі, фінансів тих, які ви заробили вже безпосередньо самі. І це затемнення відкриватиме весняний коридор затемнень, що триватиме до 8 квітня.
Про це я детальніше розкажу в своєму окремому відео, що буде присвячене суто затемненню місяця. З 26 по 28 березня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому будуть дуже вдалими будь-які процедури краси, а також шопінг і романтичні побачення та романтичні знайомства. Тому, якщо ця тема є для вас актуальною, не прогавте цей період. Я бажаю вдалого початку весни, вдалого березня 2024 року для всіх представників знаку Діви. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!